Друзі, всім привіт! Ну що ж, на вулиці вечір, я приїхав спробувати половити вечірнього хижака. Останнім часом у мене на цілий день не вистачає часу, щоб виїхати за роботи, тому я їжджу по вечорам, коли є можливість. І так, в арсеналі у мене M-Rod Custom тестом чотири двадцять, длиною два дев'яносто, катушечка Страдіка три тисячі, жилка нуль п'ять по Японії. Буду пробувати ловити хижака. Як бачите, вітер у мене є. Ну, от вітер буде, як зазвичай, боковий, тому буду пробувати тут упіймати хижака. Але на вечір вітер, я так думаю, спаде. Скільки часу є половити, скільки можливості, скільки воно буде шоклювати, я не знаю. Тому зараз будемо розпочинати, пробувати шукати. Поїхали. Гайлала. Опа. Когось всадив. Ну це схоже на окушка матьорова. Я так думаю. Або невеличкий судачок. Да, це оказався судачок невеличкий. Ага. На жовту стрикозу. Так. Ух ти йо, дивіться, скоба розігнулася навіть. Ага, і так всадив, що так просто все не вийде тут. От так от. Невеличкого судачка ми з вами зустріли. Ага, він ще мене колить. Йолки-палки, по ходу діла я йому хавальник крепко тут пробив. Оце вам азуровські гачки. Тоненькі, але б'ють так, що хай Бог милує. Так, це ми поки знімемо. Тут ще й не так все просто, оказується, зняти. Опа, все зняли так. Бачите, на ньому трошки кров'яха є, але я думаю, з ним все буде добре. Тому біжи. Він пішов. О, хорошо. Це мене порадувало. Дуже порадувало. Але саме цікаве, що він розігнув мені скобу. І я такий сижу і думаю, міняти скобу, не треба скобу міняти. Так, тут що у нас? Ну, можна так сказати, силікон по факту цілий майже. А ну. Застібну, не застібну.
Прям такий замок буде серйозний. Хрен так просто розкриється, якщо застібну. Опа, застібнув. Хорош. А ну спробуємо ще раз. Можливо, він там не один. А, стрикоза мед з лимоном виходить на дванадцяти грамах. Ой, щось розкрутило мене і недалеко закинув. І, до речі, не так уж і далеко він і взяв. На диво. І, в принципі, та ж сама е, проводка, два оборота. Точніше, не так, оборот, оборот, два оборота. От на цій проводці він у мене і взяв. Ну, я чередую, то по одному два рази, а потім два цільних оборота. Або один, один, там по одному три рази, по одному один раз, і в кінці завжди роблю два оборота повноцінних. Ну, якось так поки що. Ну, це вже радує, що вихватив клюваку. Хоч одну. Хоча у мене перед цим були ударчики теж. Даже такий один ударчик був в обраточку. Але я не знімаю зараз так особо, оскільки скільки сонце в зеніті. І виходить діло так, що камера перегрівається. Тому десь так я трошки маневрірую. Сонечко як починає сідати, я тоді вже буду знімати повноцінні клюваки. О, бо я боюсь, що в мене згорить камера з цими перегрівами. Ну, поїхали ловити далі. Коротше, закинув і звіздюліну вихватив. Йоперний театр. А подсікти я не зміг. От так от. То що була дуга. Якби хоча б натягнут шнур був прямий, прямий. Блін. А тільки хотів сказати, що ось вам і, будь ласка, класика жанра. Одна клювака і все. А воно, бачите, ще тільки що звіздюліну вихватив. Ну це судак був, це судак. О, на повному виліті. Приманка упала, і поки камеру включав, вихватив звіздюліну хорошу. Так, ну я трошечки тоді стрикозою ще покидаю, можливо, ще будуть десь клюваки. Можливо, судак тут гуляє. А можливо і ні. А можливо, то окунець був. Так, а ну зараз вимотаємося, подивимося, що у нас з приманкою. Бо така плюшка, при тому, що дуга була. Фух, йоперний театр. Так, що у нас тут? Все на місці.
Мабуть, в груз більш за все, що поцілив. Так, ну хорошо, хорошо, це є добре. Так, пробуємо далі ловити поки що. А потім, мабуть, зміню колір на білий. Правда, якусь іншу приманку візьму білий, бо у мене білих стрикоз, на жаль, немає. Там вугря візьму або рибку попробую. Ще щось придумаю. Коротше, щось себе стрикоза, по ходу діла, відпрацювала. Зараз буду змінювати приманку. О, і пробувати на білий, на білу активну приманку. Ну, типа фетіка два дюйма спробую половити на дванадцяти грамах. Може, на більш активнішу приманку буде кращий результат. Подивимося. О, так, хопа. Опа. От так от. О, на отаку приманочку з тройничком в голові спробуємо. Можливо, діло буде краще. А якщо ні, то взагалі попробуємо на сексика, на пасівочку. От. Можливо, сексик краще себе покаже. Ну і плюс, звісно, боковий вітер дошкуляє жорстко. Тут нічого не скажеш. Ну, поїхали. Ні, щось на рибку немає реакції ніякої. Ну, тому давайте зараз рибку ми змінимо на пасивнішу приманку. На сексика давайте спробуємо на дванадцяти грамах, а потім в мене в мислях трошки по вазі збільшитись. Так, оп. Оп, отакий сексик на дванадцяти грамах. Надо карабін змінити. <clears throat> Бо я за цього карабіна і поплачусь, чувствую. Так, ну, поїхали, спробуємо. Фух, ну погнали. З повного виліту. Не знаю, хто там, але хтось сів з повного виліту. О, чим ближе до берега, тим сильніше дергається. Більш за все, що ілі окунець гарний, або, блін, фіг його знає. Ну поки що думаю, що вже судачок, думаю, невеликий. Ну, десь плюс-мінус такий же самий. Може. Ілі все ж таки щука невеличка. Ну, сів, ух, отстрелило. Прям бур'ян. Мабуть, окунець був. Щось мені так кажеться.
О, окунець або а, невеличкий судачок. І навіть нічого не почувствував. Сів собі як мужик. Тихенько. Я почав виматуватися, і тут він уже сидить. Так, ну попробуємо, може там іще хтось сидить. А можливо і ні. Ну, поїхали. До речі, на вольфрамі чотирнадцять грам я нахожусь зараз, закину. Вирішив чотирнадцять грам поставити, щоб, можливо, трохи далі буде летіти. Я перед цим попробував десять грамів, але результату ніякого не було. А от чотирнадцять грамів вирішив спробувати, що воно мені покаже. І зразу на повному виліті. Ну, я думаю, що то окушок був. Ну, гарненький окушок такий. О, але я нахрапом тянув, бо знову ж не, не зрозуміло, що там знаходиться. Можливо, треба було фрикціон трошки послабити. Ну, те, що маємо, те маємо. Поїхали далі ловити. Щось мене тут е, такі невеличкі ударчики преслідують тільки. Там удари легесенько, там легесенько удари, а далі діло не йде. Тому я думаю, зараз перейду на своє старе добре місце, можливо, там щось буде. О, до речі, поставив вугря, але лише одні ударчики. Або окушок мелкий, або судачок мелкий. Все ж таки я вирішив кинуть напослідок. От вам і результат. Під берегом сиділа зубата. Опа. Так, на вугря. І гепнула так, що аж упав повністю. Опа. Короче, отак от, бачите, флюр відірвався на вузлу. <laughs> Блін. Як я не люблю такі моменти, я хотів її дотягнути, щоб руками не брати. А тут, виходить, не достаю. І ще це очеретина, блін. А ну скажи, а. О. Оп, приманка вилетіла сама. О, отлично. Так. Оп. Так. Біжи, красопета. Ух, як торпеда полетіла. Знову іди тепер, руки мий. Так. Давайте подивимося, що у нас тут з вами трапилося. А трапилось то, що у нас вузлик порвався і, мабуть, гайка флюру. Так.
Да, флюру ось, бачите, яка громадна засічка прям. Коротше, весь флюр під заміну йде. Тому що ми робимо? Ми беремо наш отакий флюрик нуль тридцять сім. До речі, і на щуку непогано, і на судака воно хорошо йде нуль тридцять сім флюрик. Ну, навіть окуня клюють досить часто. Коротше, називається, хотів напослідок разок кинути ще раз, думаю, ну кину. Ось і кинув. І взяли щупака. Но щука нам не цікава. Так, ну що, в'яжемось. Ну що ж, прийшов я на своє старе добре місце. Але буває інколи так, що от просто місце вимкнулося, як оце моє любиме. І все, воно не працює. О, <clears throat> тому приходиться шастать, лазить, шукати. Тому я все одно час від часу заходжу, перевіряю старі добрі місця. А вдруг почало працювати. Це ж і таке може бути. О, тому треба час від часу провіряти. Ну, поїхали. Ну що ж, прокидався я тут разними приманками, від темного до білого, о, разними вагами. От зараз десять грам, наприклад, кидаю, перед цим двадцять, вісімнадцять, шістнадцять. Різну вагу перепробував. Результат ровно нуль. Десь риба з цієї точки уйшла. <clears throat> Або рот закрила, все ж таки луна, лунна погода. Тому я повертаюся знову на іншу точечку і буду пробувати там далі ловити. Оп. Поїхали. Таке відчуття, що тут взагалі нікого немає. Кидаєш, кидаєш, як в пусту ополонку. Оце плюшка була. Але діло далі не пішло, крім плюшки. Ну, сподіваюся, що судак на вечір тут ожив. Ну, зараз попробуємо. Можливо, вийде приговорить хоч одного. А можливо і ні. Подивимось. Ну що ж, закінчив я свою сесію, бо нема діла. Не знаю, що таке, чи луна, чи ще що-то, але не клює. Ну таке щучка, окушок, малесенький судачок, на цьому, в принципі, і все. Білі, темні, різниці немає. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.